Головні новини енергетики України за дев'яте-п'ятнадцяте вересня. Elementum Energy побудує три міні-ВЕС на Одещині. Компанія Elementum Energy анонсувала будівництво Дунайського проєкту. Три вітроелектростанції «Кілія», «Арциз» і «Арциз-два» загальною потужністю біля п'ятдесят вісім і п'ять мегават, які готуються до будівництва на Одещині. Кожна ВЕС матиме встановлену потужність дев'ятнадцять з половиною мегават та по три вітрових електроустановки. Щорічний виробіток електроенергії кожної ВЕС очікується на рівні близько шістдесят шість гігават-годин. Українські виробники отримали можливість експортувати біометан з України до Європи. Набрав чинності порядок митного оформлення експорту біометану, визначений наказом Міністерства фінансів України номер триста вісімдесят вісім про внесення зміни до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України з питань митної справи. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.